Рівненщина не стоїть осторонь допомоги Херсонщині. Терміново провели робочу групу з питань допомоги області. Сьогодні визначено пріоритетні засоби і потреби області в тісному контакті з головою Херсонської О В А. Вже маємо перелік того, що Херсонщина потребує найбільше. Визначаємось, і дані предмети будуть направлені разом з спеціалістами до Херсонщини найближчим часом. В тому числі промоніторили, підготували всі місця для вимушено переміщених осіб. Уже сьогодні на Рівненщині прибуває по декілька десятків людей з Херсонщини. Маємо близько двох з половиною тисяч уже підготовлених таких місць, готові розгорнути ще більше. Крім того, розуміємо, що найбільша потреба в мотопомпах, які потрібні для відкачки води. Такі помпи є вилученими і знаходяться на спеціальних майданчиках правоохоронними органами спільно з прокуратурою, спільно з головним управлінням Нацполіції області. Вже робимо повний моніторинг того, що маємо, створюємо спеціальну групу для ремонту і приведення в робочий стан цих помп і направимо їх по рішенню Ради оборони області до Херсонщини. Сьогодні, як і всі дні війни, ми чітко розуміємо, що дуже важливо бути разом. Пліч-опліч, Рівненщина з Херсонщиною допоможемо нашому братньому регіону і переможемо цей виклик, доводячи в черговий раз, що Україна єдина.